І зірвати огірка. Цей уже не достигне, того я його з'їм. Давайте подивимося, може ми десь знайдемо. Є, є огірок хороший, зараз вам покажу. Друзі, дуже смачно. Я не знаю, напишіть, любите ви свої огірки чи ні? Я коли жила в квартирі, зараз хочу вам сказати, коли жила в квартирі, і спочатку я дуже мріяла так насправді мати свою квартиру. Це ще було років сорок тому. Потім, коли у нас з'явилася квартира, в мене з'явилася сім'я, з'явилась квартира, звичайно, так. Я зрозуміла, що, ну, вибачте, друзі, кажу, голубятник, так, всі сидять через, через стінку один біля одного. Дітям нашим. Так, що тут нам написала Маріна? Скільки років інжиру? Чим укутуєте на зиму? Розкажу вам, Мариночко, значить, про інжир. Е, оцьому інжиру, оце адріатичний білий, йому, йому біля п'яти років. Це цей, який я вам говорила, стійкий і чудовий, і гарно переносить наші зими. Він не в інжирниці, інжирниця он. Він не в інжирниці, він зверху. Тому ми його на зиму, ми підрізаємо дуже багато, бачите, ми його пустили саме кущом, кущом. Підрізаємо, якщо товсту гілку ми нагнути не можемо, ми нагинаємо на зиму, ми нагинаємо всі гілки, нагнули. Далі покажу вам. Прищіплюємо ось такі металеві, металеві прищіпки до землі. Ми нагинаємо, нагнули отако е, кущ, прищіпнули. З цієї сторони е, мотузка і з другої сторони мотузка. І отут лежить наш кущик. Далі укриваємо агроволокном і зверху укриваємо плівкою. Найкраще укривати чорною плівкою, вона притягує тепло. І таким чином у нас оцей кущик лежить всю зиму. Головне, щоб от, е, як приходить уже весна і починається оце то розтаяло, то замерзло, то розтаяло, то замерзло, то ми відкриваємо трішечки, е, даємо доступ повітря, щоб е, не було, щоб воно не замерзло і щоб воно, саме найбільше дерево боїться це обмерзання. Отаким чином, оцей адріатичний білий, якому п'ять років. Тепер покажу вам слідучий, це який Black Jack.
Тут у нас два сорта. Один Black Jack, другий, другий, друзі, зараз не скажу, забула, і було завжди в мене написано на цьому, але йому вже три роки і забула. Ну, також е, сорт, згадаю, напишу вам під цим відео, напишу потім. Е, це сорт не такий плодовитий, як адріатичний білий, не такий плодовитий, як Black Jack. О, тут великі плоди, і він росте у нас в інжирниці. Значить, в інжирниці у нас росте два, два сорта. Це один Black Jack, це що я вам показувала, що він достигає партіями. І другий сорт, згадаю, напишу вам під відео потім. Викопали інжирницю, посадили по два метри дерево від дерева, і тут уже можна його не кущем тримати, а можна тримати деревцем. Також покладемо його на зиму, кришкою накриємо, зверху накриємо пінопластом, і отак він у нас в інжирниці буде лежати також всю зиму. Його головне не відкривати раніше, ніж травень місяць, тому що цього року ми відкрили рано і трішечки його мороз прихватив.